Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми поспілкуємося про те, що сталася дуже цікава подія під час візиту президента України до Швеції. Власне, на шведському видатному підприємстві з випуску не тільки літаків, але й автомобілів фірма Saab, це зірка, колишня зірка європейського автопрому. Зараз там не все так гаразд з автопромом, не все так гаразд із самою Volvo, бо багато що належить вже тепер не Швеції з того величезного автопромислового гіганту. Але тим не менше повернемося до візиту Зеленського на підприємство, яке випускає саме літаки Gripen. Прекрасний літак, чудесний. За всіма технологічними характеристиками він один з найкращих і найманевреніших, і найулюбленіших у тих країн, які його вже використовували і експлуатували. Прекрасний вибір. Тільки є одне але. І це але є дуже визначальним. По-першому, цифра сто літаків за десять років. Це стане основою українських збройних сил, українських повітряних сил. Передовсім, звісно річ, це буде основа. А плюс до того, що у України вже є достатньо велика кількість, ну як мінімум до сотні скоро наблизиться, воно рано чи пізно наблизиться до сотні еф шістнадцять. І це складає практично увесь флот українських збройних сил. Тобто буде двісті американських літаків. Так, так. Тому що Gripen на п'ятдесят відсотків складається з американських деталей. Двигун є американським. І, звісно річ, льотові характеристики цього літака, його боєздатність, його витривалість в бою, нехай оцінюють спеціалісти, але з політичної точки зору вибір, ну, скажімо так, дещо неоднозначний. Тобто, таким чином Україна демонструє, що вона нехтує Європу, а обирає Сполучені Штати. Красивим жестом через укладання угоди з шведською фірмою, яка розташована на території Європейського Союзу. Швеція, нещодавний член НАТО, зараз буде нарощувати оборонку, буде забезпечувати потужні замовлення для власного виробництва. І це буде створювати добрі перспективи для отримання цих літаків, можливо, навіть швидше, ніж упродовж десяти років. Але, знов-таки, головне, Україна розташована в Європі. Усі інтереси зосереджені України саме на європейських проблемах і на європейських союзників перекладає Україна відповідальність за дуже багато своїх внутрішніх справ і проблем. І в подальшому Україна не буде членом американського співтовариства. Ні, Україна буде вступати до Європейського Союзу. І ситуація в Європейському Союзі буде змінюватися не хвилеподібно, а стрибкоподібно у тому, щоб уавтономнюватися, відходити від того, щоб бути економічним чи, не дай Бог, сировинним додатком до Сполучених Штатів, чи до Китаю тим паче. Тобто це унезалежнення Європейського Союзу буде тягнути за собою дуже такі не зовсім однозначні Перспективи і для самого Гріпену, тому що, дивіться, розвивається європейська платформа, Німеччина, Італія разом з Японією розвивають європейську платформу. Наголошу, що таке літак європейський? Це той літак, на який не має впливу Сполучені Штати чи Китай. Оце є європейська платформа. Те, що туди залучена Японія, Австралія, Нова Зеландія, Бразилія навіть з Індією, це не означає, зовсім не означає, що втручатися у ці процеси може Китай, Сполучені Штати, які хочуть втручатися в внутрішні справи Європи з багатьох причин і не хочуть в жодному випадку забезпечувати безпеку Європи перед Росією. Вже свого часу президент Трамп зупинив оновлення програмового забезпечення для еф шістнадцять. Це не навчило українців, ні. Це не навчило і ні президента, і ні українську владу, що треба завжди диверсифіковувати безпеку і оборону. Обов'язково, особливо, коли є для цього можливості. Є деякі аспекти, коли не можна обійти американську зброю. Вона найкраща. Окей, нема проблем, звісно річ, треба йти на те, щоб узалежнювати українську армію від впливу Сполучених Штатів. Це нормально, але коли є вибір, коли є майбутня платформа, яка запрацює в будь-якому випадку, тому що Німеччина – це не та країна, яка буде зупинятись на півдорозі. Німецько-італійсько-японський літак буде працювати. Далі є Франція. Франція, ось, до речі, зараз продемонструвала, що потребує додаткових замовлень Dassault Aviation і замовила ще шістдесят один Рафаль до своїх і так понад двісті літаків. І тепер вже буде двісті вісімдесят літаків у Франції. Це підтверджує, що можливості є, вибір є, і цей вибір можна і треба робити на основі європейської пропозиції. Є німецько-британський літак. Тобто є, є можливості, але обирається те, що обралося. Звісна річ, ніхто не виключає, я також в тому числі, що окей, сотня зі Швецією, тоді нехай буде сотня з Францією, і тоді можна буде ствердити, що так, диверсифікація працює. Це можливість прив'язати Україну до американського авіапрому, американської оборонки через Швецію, і це також подвійна буде можливість тиснути на Сполучені Штати, коли буде тиснути і Київ, і Стокгольм, ну то Вашингтон буде, звичайно, здатнішим більше до перемовин, ніж коли він буде точитися тільки виключно з Києвом. Тому тут так, є нюанс, є можливість трошки підправити ситуацію, але це треба зробити. Не може бути вибір України на користь Сполучених Штатів всупереч Європі. Плюс є ще важливий і такий достатньо промовистий нюанс, тут є країна Греція. Не зовсім така великий друг України, але тим не менше прикладом вона має бути не меншим для України, ніж Ізраїль щодо того, яким чином протистояти своєму одвічному ворогу. Просто у Ізраїля багато ворогів, ну, багато держав. У Греції є один єдиний ворог – це Туреччина. Ну і відповідно у Туреччини В принципі, також. Греція ніколи не дозволяла собі розкоші робити ставку тільки там на одну країну, наприклад, на Сполучені Штати. Тому що чудово знають Атени, що Сполучені Штати були найпалкішими просовувачами Туреччини в НАТО. Властиво, тільки через тиск Сполучених Штатів Туреччина в НАТО і опинилася. Причому Сполучені Штати тиснули і на Анкару, і на о, тоді Париж, а потім і на Брюссель. Бо ж тоді НАТО переїздило з Парижу, воно коли час, в цей час переїхало до Брюсселю, коли де Голль вигнав НАТО із Парижу для того, щоб запровадити в Франції власну ядерну зброю, бо НАТО було проти цього. Сполучені Штати категорично виступали проти того, щоб Франція мала можливість самостійно оборонятися. Сполучені Штати, вони програли Франції. Тут Франція в цьому аспекті перемогла, бо був де Голль. Так от, Греція, вона має літаки французькі і американські. Має еф тридцять п'ять і має Рафалі. Мали еф шістнадцять і мали Міражі двотисячні. І це нормальний підхід, тому що тоді, коли раптом почнуться бойові дії між, дуже б цього не хотілося, між Атенами і Анкарою, то тоді Сполучені Штати, звичайно, усе зроблять для того, щоб в цьому участі не брала американська зброя. Але буде брати участь французька. Тому, властиво, така диверсифікація, вона має бути зрозуміла українцям, тому що сьогодні Росія ворог для Європи, сьогодні вона не є Росія ворогом для Сполучених Штатів. І завтра вона не буде, і післязавтра теж. Як би там не розгорталася би ситуація, чого би не хотіла від Сполучених Штатів Україна, вона ніколи не отримує обіцянки бодай одного американського солдата, який би приїхав в Україну захищати бодай якусь частину американського авіапрому, американських ресурсів. Ні, не буде. А от Франція, та ж сама Франція, Британія велика, чітко заявили, що розглядають можливість, розглядають. Так, що немає цих вояків на теренах України, можливо, і не буде. Але розглядають, американці не розглядають. Американці стверджують, ніколи, за жодних обставин, що би не трапилось, Америка не воюватиме проти Росії. І я хочу наголосити, власне, так і буде. Америка може бути змушена коли-небудь при дуже наполегливій і дуже постійній, масштабній роботі Китаю, може вона буде примушена трошки там підвойовнути із Китаєм, не більше. Ну, принаймні, на це ми говоримо про перспективу двадцять років. Далі можна загадувати, але я думаю, з глядачів мало кого цікавить, що там буде через двадцять років. Ну, цікавить, але ну, не зараз ми будемо це обговорювати. Тобто, це однозначна позиція помилкова робити ставку тільки на Сполучені Штати. Всупереч, знов таки, Європі. Ні, можна робити ставку і на Сполучені Штати, і на Європу, і, і все, більше нема на кого. На Китай вже все, робили ставку. Богу дякувати, змінилася ситуація. Тому мало зрозумілою є ось така позиція України. Така однозначна заява. сто літаків. Ну, знов таки, подивимося, якою буде подальша праця Офісу президента, самого президента, і чи буде вона хоча б бодай трошки інтелектуально розбавлена розумними кроками щодо диверсифікації усіх джерел забезпечення безпеки України.
Будемо бачити, будемо слідкувати за цим, звісно річ, шановні глядачі. Я вас я попрошу прослідкувати, чи ви надалі підписані на канал InfraShkil. Якщо підписані, дуже вам дякую, але також прослідкуйте, чи поставили ви відмітку на дзвіночок, щоб одразу отримати інформацію про те, що щось нове з'явилося на каналі, подивитися, якщо сподобалось, поставити собі на аккаунт, поширити в соцмережі, поширити серед друзів, надіслати друзям, задати запитання, поставити вподобайку. Там на горі буде такий квадрат, на нього навести ку ар код в ньому, на нього навести телефон у режимі фотоапарату, класнути і все, і ви вже підписані. Ми будемо далі слідкувати за процесами, які відбуваються на трекові Київ-Брюссель, тому що це найважливіший напрямок руху України. І шкода, коли приймаються ось такі незрозумілі, тобто зрозумілі, то бо ці кроки якби для того, щоб зберегти зі Сполученими Штатами стосунки, але якщо це так, це одна частина, а якщо це тільки зі Сполученими Штатами ці стосунки витримувати, то це помилкова річ, і такі помилки потрібно буде рано чи пізно виправляти. І чим пізніше, тим гірше, тяжче, дорожче і фінансово невигідніше це буде. Плюс це буде створювати інші проблеми, значно глибші проблеми для забезпечення безпеки України. Тому, як на мене, виправленням, найкращим виправленням цієї помилки укладання аналогічної угоди з одним із європейських виробників. Чи це буде Франція, чи це буде Єврофайтер, тобто європейський літак, чи це буде майбутня участь України у контракті, який запровадила Німеччина з Великою Британією, Японією. Окей, це тут немає великого значення, але обов'язково американська частина має бути прикрита європейською, щоб була диверсифікація оборони України, оборони українського неба. Сподіваюся, що так воно і станеться. Ми також будемо з вами, шановні глядачі, за цим слідкувати. Тому дякую всім вам за підписки, за вподобайки, дякую за перегляд. Все буде гаразд, Україна все одно переможе. Слава Україні!